Привіт! Шукаєте один стільчик, який замінить вам одразу гойдалку, шезлонг та стілець для годування? Ви за правильною адресою. Знайомтесь, KiviBaby Flexi.
Підходить для діток з народження до трьох років, так як росте разом із вашою дитиною.
Щоб перевести стільчик в режим гойдалки, потрібно зробити декілька нескладних рухів.
Опустити спинку, перевести в лежачий режим, зняти з фіксатора, зафіксувати всі колеса, під'єднати до мережі.
І вмикаємо. В режимі гойдалки стільчик має вісім швидкостей заколисування, таймер часу на вісім, п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять та шістдесят хвилин, а також мелодії для заспокоєння з регулюванням гучності.
Керувати гойдалкою можна за допомогою дистанційного пульта керування або ж за допомогою спеціальної програми, яку ви можете завантажити, перейшовши за даними ку ар-кодами.
А у зафіксованому вигляді та завдяки регульованій спинці Kiwi Baby можна легко використовувати як шезлонг для відпочинку, ігор або спостереження за навколишнім світом. А коли час їсти, це повноцінний стілець для годування. Зручна стільничка зі зйомною вкладкою легко миється та знімається. За безпеку малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки. Також є регульована підніжка, яка забезпечує надійну фіксацію дитини. Оббивка виконана з якісної екошкіри, а м'яка вкладка додає комфорту навіть для найменших. Також стільчик легко можна регулювати по висоті у восьми положеннях.
А завдяки колесам його легко можна переміщати по дому, з кухні в кімнату або ближче до себе. Легко складається, не займає багато місця і зручно зберігається навіть у невеликій квартирі.
KiviBaby Flexi – це максимум функцій, стильний дизайн, комфорт для дитини та батьків. Один стілець, а стільки можливостей.